Молодіжна субкультура П В К «Редан» дісталася і до Луцька. двадцять сьомого лютого біля Т Р Ц «ПортCity» прихильники цього руху зібралися, щоб влаштувати масову бійку. Як пишуть місцеві телеграм-канали, приєднатися до цього, так би мовити, дійства активно закликали у соцмережах. Відомо, що представники так званого неформального угруповування влаштовують масові бійки для помсти футбольним фанатам, мігрантам та вихідцям з Кавказу, а сам рух родом із Ерефії. У коментарі сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» речниця поліції Волині Ольга Бузулук розповіла, що поліція на випередження приїхала до Т Р Ц та затримала групу підлітків для проведення роз'яснювальної роботи. Окрім того, подібні зібрання підлітків подекуди із сутичками вже помітили у Черкасах, Харкові, Львові, Івано-Франківську тощо. Правоохоронці радять батькам спілкуватися із дітьми, звертати увагу на їхню поведінку, коло спілкування і способи проведення дозвілля.